Тема така дуже, можливо, піднесена, заохочення, щоб ми починали звершувати дива любові. Знаємо, що це Бог звершує дива, немає чудотворних ікон. Так само і ми, але йдеться про нашу відкритість, щоб через нас, саме таких, які ми є, міг ці дива любові Господь звершувати. Не обов'язково такі великі, великомасштабні, хоч може і такі, а напевно ці маленькі, буденні, звичайні. І, власне, для цього варто придивитися ще раз до пропозицій. Ми вчора казали про духовну убогість, але, власне, дитина євангельська, яка в такому позитивному теж і відтінкові показує нам, що це означає бути духовно убогим. Дитина мала, яка сама знає, що нічого не має від себе. Пам'ятаю, як був малий, десь було іменини, і там хтось мене вітає, а каже, дайте мені щось вас пригостити, правда, бо я ж сам нічого не маю. Давали, пригощав там всіх, правда. Знаю, що я сам нічого від себе не маю. Але, власне, в цьому спілкуванні з добрим Богом дозволяє Богові діяти. І тому, власне, такі вчора теж ділилися про те, щоб оновлювати цього духа Божого дитинства. Щоб цей дух дитинства Божого, власне, в нас оновлювався. Також через власне реколекції якраз, через переживання того, що ми тут переживаємо. Бог завжди молодий. Бог завжди молодий. Він не як дідусь старенький, що не дочуває. Бог завжди молодий, і з ним спілкуєшся, то, власне, теж ця молодість попри паспортні дані, власне, оновлюється, власне, в нас. А може бути навпаки, що хтось має за тілом років 20, а вже зовсім вже такий старенький духовно, правда. Теж так може бути, звичайно. Людина стара духовно, це яка розраховує тільки на свої сили, яка все там, власне, розраховує, тобто, що можу, що не можу своїми силами, а через таку духовну старість теж обмежую Богові можливості діяти. Межі ставлю Його любові, Його милосерді. Будемо не раз ще згадувати старшого сина з притчі про сина марнотратного, власне. Власне, таке ставлення, коли межі ставлю Божій любові і не дозволяю, власне, Богові діяти. Так є, власне, духовна старість, яка мене спонукає весь час обраховувати все, ні, це не зможу, бо це не під мої сили, правда, а Бог хоче давати навіть найбільші благодаті. Це, власне, приклад, як ми згадували святу Тереску, правда, що Бог дав на її день, коли, власне, одягала, власне, одяг монаший, правда, сніг, всупереч всім там прогнозам погоди і всьому іншому. Бог все може дати.
І, власне, спонукає, щоб стукати, щоб стукати. Як мала дитина, власне, спонукає дорослих, щоб те чи інше все ж таки для неї дали, так само і власне, спонукає нас до цього Господь. Варто тут нагадати цей фільм, що ми мали дивитися, чи ви дивилися вже про цього хлопчика. Власне, його ці зусилля, цього маленького такого малюка, дійсно, як його називали всі, спричинили це диво, що тато, попри все, попри ці всі катастрофи, і власне, бомба атомна сьогодні згадувана якраз, правда, і все інше, тато повернувся. Бог бачив вас його таку повну любов і впертість, коли прислухався до Євангелія, до пропозиції, власне, цих вчинків милосердя, коли це робив, власне, з любов'ю, ну, до батька, правда, але Бог бачив, як він стукає, як він старається. Теж так, власне, показав цей фільм дуже гарно, як цей хлопчик, ну, таким фокусом хоче там пляшку перенести, і священник дивиться на це все. Ну і раз, другий, вкотре це все робить, і в кінці той отець сам цю пляшку переставив на інше місце. Хлопчик каже, нечесно, це ж ви перенесли. Так, власне, Бог діє. Коли бачить твоє таке повне любові зусилля, коли ти напряжаєшся всі свої сили духовні, Бог щось робить диво просто, правда. Так, власне, Бог діє. Ну, геніальний фільм, як для мене, власне, щоб побачити, як, власне, Бог відповідає на таку повну довіру, любов, власне, коли ми про щось стараємося. А можна бути старим, ні, там, що то Бог там може, правда. Щось там помолитися, бо треба, правда, але ж толку з цього. Власне, духовна старість, яка закриває, правда, ну, він може бути набожним дуже сильно, правда, а заодно зовсім, правда, Богові не дозволяти діяти. Тому так, власне, нам допомагає свята Тереска, щоб, власне, до цієї пропозиції все наново, правда, і придивитися. Ну, інший приклад такої людини зовсім не молоденькою віком сьогоднішньої медитації, правда, вдова жінка, вже старенька, нема нікого, хто б її утримував, не було тоді цих, правда, систем забезпечення соціального. І як, власне, вона, власне, проявила це ставлення такої духовної дитини, яка Богові довіряє. Не знає, що буде завтра, сьогодні хочу на храм пожертвувати ці мої копійчини, що мені лишилися, і все. Власне, приклад цей. Є таке слово грецьке, десь там часто, може, десь чули на реколекціях, птохос, означає людину безпорадну, яка дійсно вимушена щодня користуватися, власне, тим, що воно жебрає, тим, що просить. І так, власне, живе кожен день практично. І таке духовне, власне, ставлення духовного євангельського жебрака, ну, нам пропонується, щоб, власне, ми Божі діти, ми, власне, в нас є всі чи інші і великі іноді Божі таланти, а все ж таки духовно, власне, обирається ставлення, щоб так, власне, йти до Бога і так ставати святим.
Власне, показує приклад цього такого ставлення Ісус, звертаючи увагу на ту жінку в храмі. І вона найбільше, власне, кинула. Вона пожертвувала з того, що сама не мала, зі своєї нестачі. Бо всі жертвують з залишків своїх, що там, ну, оце, що можу собі спокійно виділити, тут ще в мене стільки, стільки, але це якраз нехай буде на Божі справи. А вона, власне, зі своєї нестачі, з того, що не мала практично, те, що останнє віддала для Божої слави, як свою жертву особисту. І цікаво, що не мала свідчень, не мала такого свідомості, що вона робить щось велике. Не робила показухи, дивіться, я тут даю мої останні гроші, люди, бачите. Не робила якісь претензії, ну, бачиш, що я тут таке жертвую, правда. З такою тотальною простотою це робила. Ісус це побачив. Не шукала якесь задоволення таке духовне. Так, я жертвую Богові останнє моє. Я такий, власне, Богові так довіряю. В неї не було такого насправді. Простота, власне, тої жінки, тої дитини, яка власне, ну, далека нам до цього насправді. Ісус це побачив, тим захопився цим, показав учням, що так вона є. Ну, показав одну жінку, тих людей дуже багато у світі, правда, але Бог це все дійсно бачить, прекрасно ці всі моменти в нашому серці. Власне, як щось даєш з нестачі своєї. Тут, що за якісь матеріальні кошти, правда, це може бути час, коли немає часу, правда, а все ж таки бачиш, що ну, немає тої сили, правда, і все ж таки з кимось хочеш побути, поспілкуватися, провести час з кимось. Власне, хоча сам не маєш того часу насправді. І, власне, про таке ставлення, таке, власне, в любові, довірі Богові, попри все. Ти бачиш, коли десь немає доброго настрою, скільки разів щось не маєте настрою, щось робите все ж таки, бо не чекаєте натхнення, правда, чи на кухні, чи будь-де просто, правда. Прості речі самі виконуєте, не чекайте, щоб спеціально надихав вас Дух Божий до того, щоб радість комусь служити. Просто робите і все. Є десь там іскорка любові, яка у вас є. Власне, про це йдеться. Бог це все бачить. Такі прості, як в Назареті речі, власне, далеко не завжди в такому, власне, відлунні Божого сяєва, правда, це все відбувається. А ви це робите щодня багато-багато разів. Власне, про таке йдеться. Бог це все помічає прекрасно. І тому варто за Діву Марію помічати, і святого Йосифа, власне, в Назареті, як вони це все робили, в цих буднях своїх жили. І варто, власне, теж дякувати, що нам допомагають у цьому. І Йосиф, і Марія. Діва Марія особливо, дійсно, через з неї духовне сопричастя, як ми стараємося жити. <clears throat> Коли у вас є наша нестача, чи духовна, чи психічна, чи інтелектуальна, чи фізична, звичайно, бо і здоров'я немає. А все ж таки про те чи інше стараюся, всупереч усьому.
Ну, не йде, щоб якось себе так примушувати чогось, так, бо ти мусиш, тобі треба. Не в такому сенсі. Але це моя відповідь на Божу любов. Власне, і тому, попри все, власне, як ви казали десь там вчора на діленні, десь там в цьому напрямку хоч скеровуюся мої думки чи мої прагнення, бо коли сил вже не вистачає дійсно. А водночас, власне, таке ставлення теж допомагає стирати хоч якось нашу прояви нашої пихи, нашого егоїзму, нашого я. Бо, власне, весь час це вони спричиняють такі чи інші сварки між нами, якісь колотнечі, якісь претензії один до одного, коли нема такого ставлення, про яке ми говоримо якраз. І коли обираю таке, то трошки шліфується все ж таки ця кострубатість, яка в мене є, яка інших ранить, і дійсно теж і доброго Бога ранить, звичайно. Але, власне, варто Діву Марію запрошувати, щоб, власне, з нами це все робила, і як добра мама з дітьми там багато чого робить. Коли бракує терпеливості, власне, в нас, такої довіри, власне, варто до неї повертатися і їй це розповідати щиро, власне, щоб уділяла нам і свою терпеливість, яка в її серці є, і в її обіймах десь, щоб ми набиралися все ж таки відваги, заризикувати, власне, і теж йти в Божому напрямку, попри нашу нестачу, попри те, що не маємо чим, як, в собі не бачимо того чи іншого. Але, власне, поки я думаю, що сам від себе буду досконалий, щоб сам зможу бути святим своїми силами, коли такими ілюзіями живу, ну, власне, не дивно, що ніхто навколо нас там не може і не навертається, до Бога не звертається, бо бачить нашу набожність зовнішню, правда? Бачить, звичайно. Але атмосфера, яку ми створюємо, з глибини серця не переконує все ж таки, не впливає на них. Власне, ця убогість духом, яка може силою Божою створювати дива, чуда, переміни. Власне, так. Навіть мене запитують, наскільки там людей на Україну навернув. Як мисливці там роблять на рушниці якісь ці позначення, правда. Себе не можу навернути, скажімо, а когось навертати. Але, власне, щоб створювати цю атмосферу, правда, для інших, щоб теж могли, власне, інші якось силою Божою десь знаходити свою дорогу краще. Власне, коли це наша безсилість проявляється, власне, коли десь цей такий будинок нашого такої духовної, такої, власне, багатства десь там воно хитається, я бачу, що дійсно це що моє набожність, це не якесь, те, що когось переконує насправді. Це убогість духом, цього духовного жебрака далеко за непросте. Тому краще, власне, десь на дитину дивитися євангельську, правда, і неї заохочуватися.
Теж, власне, ділилася тим свята Тереза, коли, власне, дивилася на ті ступені досконалості цих великих орлів, пам'ятаємо, правда, і бачила, що немовля не може підніматися по цих сходинках досконалості, як інші. Вона бачить свою таку малість, як ця мала дитина. І пам'ятаємо, власне, цей якби винахідок святої Терези, цей ліфт милосердя, правда. І десь шукала десь в тому письмі, і теж знайшла для себе ті слова. Власне, з псалму, здається, ті слова, коли, власне, як моя душа, як дитина, на маленька, на руках своєї мами, правда, як, власне, тут є моє місце. Власне, тут Бог бачив, що це мої зусилля, коли десь пробую там вилізти на першу сходинку, не можу, він сам мене піднімає і дійсно підняв її, правда, до найбільшої святості. Так що головне десь пробувати, шукати туди йти, не боятися цього ставлення духовного дитинства і, власне, так пробувати йти в Божому напрямку. Це, власне, простота, про яку не завжди просто, правда, але власне, яка може нас заохочувати. Ну, є теж слова Ісуса, власне, що не для мудрих, розумних Бог це все відкрив, тільки для немовлят. Навіть для немовлят, буквально, правда. Зовсім навіть ще вік дитини менше, як там здається, правда, мав би бути. Навіть так. Але, власне, тут розкриває Господь перед собою свої тайни і, власне, може ці дива чинити, коли десь у такій безпорадності перед добрим Богом стаю. А коли десь там, власне, хочу на своє знання таке чи інше опиратися, щоб ставати великим в чиїх очах, ну, власне, це далеко не є допомогою, щоб і себе, і інших до Бога звертати. Тому дійсно Бог прославляє небес, Ісус прославляє Небесного Отця, власне, що розкривається перед немовлятом, власне, убогим духом. Хоче Господь нам давати все, правда, у своїй великій щедрості, але, власне, тому теж і з мого боку маю цю свою безодню, правда, ці порожні руки перед ним розкривати, показувати, власне. Як Діва Марія, власне, в момент благовіщення, коли бачила цю свою низькість, як сама дала свідчення потім в Магніфікат, правда, Бог зглянувся на мою покору, на мою цю малість. І, власне, дав мені це таке найбільше. Стала повною Божої благодаті. Та, яка нічого не мала, хотіла бути як слугиня взагалі, хоча почула, що має бути матір'ю Бога, Божого Сина, але хотіла бути як слугиня, що нічого свого немає. І сама є власністю, власне, свого Господа, доброго Бога.
Обирала це, власне, це ставлення і ну, власне, духовне ставлення, бо назовні, правда, домогосподарка, там дружина Йосипа, мати Ісуса, правда, там дбає про те все інше, правда, як всі інші жінки, а, власне, ставлення внутрішнє, яке обирала. І тоді благовіщення, момент і пізніше. Власне, це ставлення духовного дитинства, цього духовного євангельського жебрака. Таке поняття, таке розумне дуже, вбираюча пасивність. Тобто весь час у мене увімкнена лампочка прийом, хочу приймати, хочу приймати весь час. Сам бачу, що своїми силами не можу якось тут нічого толком зробити, але весь час ця зелена лампочка у мене світиться, правда, що я хочу те, що Бог хоче приймати, те, що Бог хоче дати. Я не знаю, що Він дасть. Власне, тому цей духовний жебрак теж там є підказкою, правда, що приймає все, будь-що. Не каже, ні, я сьогодні не беру є сливок, тільки беру яблука, правда, і жебрак. Я все беру, що мені дадуть, правда, не перебираю в харчах. Бог знає, що мені давати. І, власне, це довіра, що він небудь дасть, то я прийму. Як теж, власне, дала свідчення про це Марія в Кані Галілейській. Будь-що скаже вам, що таке скаже, це робіть, не перебирайте, правда, в тих словах Ісуса. Власне, було в неї це ставлення, вибираючи пасивності. Власне, приймайте ці слова від мого сина. Я не знаю, що він скаже, але те, що скаже, то робіть. І дійсно, правда, це ставлення дало це перше чудо в Кані Галилейській, як пам'ятаємо. Вона сама цим жила, правда, і дала свідчення перед слугами тими, і перед нами, власне, також. Будь ласка, не було якесь там аналізування спеціально, мудрування спеціально перед тим всім, що це буде, як це буде, що з цього буде, правда. Така, власне, ну, простота в тому. Це не просто, звичайно, бо просто говориться, а переживати це набагато складніше. Але до цього якось йдемо, і до цього нас несе Діва Марія в своїх обіймах. Таке, власне, заохочення, щоб ми теж боялися, власне, тої спокуси, теж не раз про це говориться, цієї закваски фарисейської. <clears throat> Бо, власне, ця справа любові до Бога, до ближнього настільки важлива і основна, що можемо десь там, як її забудемо, можемо теж це все і цю справу зіпсувати. І тому нема тих чудес, власне, доброго Бога через нас, бо ця закваска є. Я кажу, є якась наша праведність, якась наша, може, якась, ну, чемність, правда, але нема цього Божого діяння насправді, такого, яке могло бути, власне, в нас. Тому що, може, цей дух, власне, фарисейства, дух цього старшого брата, правда, як ми казали, вже обмежує, якби, можливості, якби, батькові любити.
Власне так, це наше знання таке чи інше, надбане, досвід такий чи інший, який в нас є, то це прекрасно, звичайно, але це не може бути для мене якесь таке багатство. Фарисей ще згадуваний, правда, який дійсно гріхів тих чи інших не робить, виконує всі приписи закону Мойсеєвого, який постить дуже гарно, правда, своєчасно і кількість так само, як потрібно, а водночас немає любові до ближнього. Закваска фарисейська, все ідеально, а бракує любові до ближнього. Власне, цей хлопчик в тому фільмі вчився любові до ближнього. Японця полюбити? Як його це не може бути? Як він боровся, як він перемагав себе. Це мала дитина просто, правда, щоб того ворога, людина, яка має обличчя ворога, полюбити, щось подарувати йому, побути, з ним морозиво з ним з'їсти. Це було геніально показано, як він перемагає себе. І все ж таки любов в ньому, власне, була цією рушійною силою, коли хоче тата повернути з фронту, з війни. Власне так. Бо без цієї любові, ну, як казав отець, воно просто не спрацює це все, правда. Можеш багато чого робити, як цей фарисей, а нема любові до ближнього. Гарна картина зовнішня, правда, а нема цього Божого, нема Божого діяння, нема тих Божих чудес. Тому, власне, ці пропозиції, скажімо, щоб цього не боялися входити в ці пропозиції, які ми тут чуємо в цих конференціях, правда, і все ж таки ризикували, власне, так. І розуміючи, що це може таки бути Божими силами те чи інше зроблене, власне, теж над собою працювали. Є стільки разів в Святому Письмі, власне, це заохочення, щоб когось не осуджувати, щоб, власне, не дивитися людськими очима на когось. Це далеко не просто, звичайно, але, власне, тому що ця отрута фарисейства. Тут зовнішній досконалий, ідеальний, а тут нема любові до ближнього. І все валиться, все розсипується, все роз'їжджається насправді. І нема цього Божого діяння, яке могло б бути. Власне, ця довіра до любові доброго Бога нас спонукає, щоб його шукати, власне, і йти в цьому напрямку. Бути тут, власне, теж впертим, так само, як і та жінка хананейська, що, власне, просила за свою доньку, стільки разів просила Ісуса, а Ісус вирощував, власне, в неї це ставлення, ця любов до дитини, власне, перемогла, навіть коли мусила, як жебрак, все ж таки, правда, принижувати себе, можна сказати, правда, перед іншими людьми, просить знову і знов і знов. І, власне, віра в неї настільки стала великою, що Ісус це диво міг зробити, правда, попри все. І дійсно, і нам теж засвідчення у словах Євангелія, що є це можливо для нас.
Тому, власне, є це такий, власне, виклик для нас, щоб ми про це старалися. І, власне, помічаючи, що наші серця, десь там мислення переповнене любов'ю самого себе, підшите егоїзмом все ж таки, в цьому зізнавалися і все ж таки, <laughs> наверталися до цієї любові до ближнього і до доброго Бога, яку маємо перш за все приймати, а тоді іншим, власне, передавати. Хоче Господь Бог, щоб ми, власне, не зупинялися, щоб ми не рук не опускали, власне, щоб ми стукали, власне, щоб поразки наші минулі, скажімо, не були для нас якоюсь такою спокусою, щоб зовсім все залишити наступні, власне, прагнення. Бо стільки разів ми про це говоримо на реколекціях, це вже далеко не перший раз. Хтось каже, ну знов те саме про цього жебрака, про цю дитину, знов те саме. Ну, видно, що ми не сильно ще з цим живемо, <laughs> коли якось так теж і власне, для нас це якось так, ну, не так сприймається, скажімо. Але, власне, тому, щоб ми в цьому позитивному, під усмішкою доброго Бога все ж таки до нього приверталися саме з тим, що стільки реколекцій, і не було тої переміни, скажімо, але хочемо до нього йти. Ми би хотіли бути багаті, власне, в заслуги, там, щоб все присвоїли, всі реколекції, все виконано, все плани, так як комп'ютер, якусь програму ввели, і вона вже так працює, правда. Ну це не з нами так є. Але, власне, те, що ми роздумуємо весь час, що по ці таланти найважливіші, смирення і довіри до люблячого Бога, власне. Маємо про це старатися. Навіть зізнаючись, що стільки тих реколекцій, власне, ми тут, правда, не змогли гарно використати. Діва Марія відтворила в собі цю любов доброго Бога. І тому весь час її згадуємо, і, власне, провадить вона нас до цього, власне, переображення, як сьогодні свято, власне, любов'ю Христовою, власне, до того, щоб переобразити нас самих любов'ю Ісуса. Так само була переображена нею. Жила в буднях звичайних, правда, а водночас і під час свого земного життя, а тим більше зараз, тим паче зараз, коли вже на небесах, власне, цю любов нам передає доброго Бога, власне, через і природу Діви Марії, власне. І тому це запричастя життя з нею теж є шлях до того, щоб <clears throat> не побоятися, щоб попри наших невдач таких чи інших, все ж таки далі крокувати. Святий Павло, власне, теж нас ділиться, власне, про це і заохочує, щоб, власне, не пишатися своїм досягненням. Каже, міг би я пишатися, скажімо, був на небесах, в якихось там явленнях містичних, правда, але хочу моїми немочами хвалитися. Тоді, коли я немічний, тоді я сильний. Не тоді, коли, власне, я, здається, там всі мене хвалять, всі так мені аплодують, скажімо, ти молодець, ти стільки людей навернув.
Це не так. Він сам ділиться, скажімо, так дуже щиро. Стільки разів він ділиться, правда, що він заплутаний в свої гріхи, нещасна людина, хоче робити добро, а зло роблю, скажімо, то виходить мені зло, правда. І він ділиться, великий апостол, цим. Нам часом каже, як так можна? А так можна. Став святим великим апостолом, правда. І дива Бог дійсно звершував в ньому, коли цього не боявся, в цьому зізнатися, не тільки на сповіді, правда, своїй, але теж і навіть <clears throat> записав це в листі і маємо як частинку святого Писання, правда. Так що це ставлення для нас пропонується, щоб ці дива міг Господь через нас звершувати. Власне, з простотою, щоб ми цим не заохочувалися знов і знов. Як казала маленька Тереза, малі діти, вони часто падають і піднімаються далі біжать, правда. І може синцями десь там, може поцарапані, правда, але подряпані, правда, але все ж таки далі біжать. Так само і тут. Хтось духовно старий каже, як я можу упасти, як я міг упасти, йой-йой-йой. Всі дивляться, всі бачать це все, як мені стидно, соромно. Ну, власне, духовна така, <laughs> духовна старість у нас так весь час нашою пихою підшита, правда, таке плекає. Так що, власне, простота дуже важлива. Тому, власне, такі заохочення, щоб ми теж одні одним допомагали, щоб ми ставали такою спільнотою, власне, тих, які так, власне, живуть. Це наше ділення, коли зустрічаєтеся і в групі ділення зараз чи ввечері, коли, ну, власне, ділимося не тільки досягненнями, <laughs> правда, але теж і своїми труднощами такими чи іншими, проблемами такими чи іншими, які маємо з собою, бо буде ще більше на реколекціях. А, власне, разом це ми робимо, один за одного молимося. Пробуємо все ж таки один одного розуміти, правда, і йдемо з цим до Ісуса. Бо ця спільнота, власне, цих грішників, які до Бога з довірою повертаються, і так, власне, йдемо. І так теж можемо нести цю любов Божу іншим, коли, власне, в такому спілкуванні особисто з Богом і спільному в такій чи іншій спільноті, власне, ми перебуваємо, тоді можемо цю атмосферу, що казав на початку, десь створювати. І теж інших це буде переконувати, що з Богом варто все ж таки бути, якось задуматися. Це не буде якесь таке абстрактивне, якесь таке поняття, скажімо, там Бог любов, скажімо, і нам треба, щоб йому довіряти. Але це буде в нас відчутно, правда? Власне, в нас. Пам'ятаю такий фільм «Декалог», такий польський серіал, там було, і першу заповідь про, власне, любов до Бога, і коли вихований в такій родині атеїстичний хлопчик, там батьки казали, Бога немає, бабуся десь з ним сидить, бо ж має, а вона віруюча, та бабуся. Бабусю мовчить про Бога, нічого не можна про нього казати. А хлопець вже росте, вже такий вже задає запитання, питає бабуся, що ж таке Бог? Вона знає, що має мовчати, правда, бо обіцяла його батькам, атеїстам, вона його пригорнула, так тримає в обіймах, нічого не сказала, правда. І оце, власне, Бог, без слів, без нічого, правда. І таке, власне, Власне, щоб ми теж так могли і поглядом, словами теж, і, правда, і може, і вчинками привертати інших. Самі, власне, пробуємо особисто набирати цієї, власне, того Бога в себе, правда, в глибину нашого серця, ним формуватися і потім йдеш до інших. Різні способи, і навіть через переписку таку чи іншу можна когось повертати, правда, в словах десь на зараз це дуже розповсюджено, як ми розуміємо самі, на різні способи, і дистанційно навіть. Так що, власне, так, не своїми силами, коли хочемо ними заслужити на Божу любов, але, власне, приймаючи, як дитина, знов і знов потребую привертати, бути пригорненою. Як мала дитина весь час прибігає, щоб цей емоційний, скажімо, заряд десь оновлювати. Так само я потребую, власне, цих Божих обіймів. Не тільки там раз на Пасху посповідатися, правда, але я часто сповідаюся. Дійсно, гріхи вилазять, правда, але я хочу бути ним пригорнений. Хочу, власне, ці обійми його, власне, вбирати його милосердя, правда, систематичною сповіддю, щоб потім десь можна іншим передавати. Як каже, сказала свята Тереза, вона навіть гріхи нам може в цьому допомагати. Ясно, має бути одне прагнення, щоб не ранити, уникати того, щоб ранити Ісуса, безумовно. Але коли трапиться таке, то це не якесь вже все, воно не все перекреслює. І це використовує, щоб тільки більше Бога потребувати, щоб над собою може більше важче працювати, щоб задуматися, власне, хто я такий сам від себе і як Бога потребую. І так, власне, відкриваючи правду про себе, <clears throat> я потребую доброго Бога, допомагати в цьому іншим грішникам, з якими по буднях живу. Бо то самі святі, звичайно, правда, але до них повернуся. Ось так. Так що є заохочення, щоб ми дозволяли Богові чинити дива Його любові через нас грішних.